Я, Роман, тебе вітаю з призначенням заступником голови Комітету з питань співпраці з місцевим самоврядуванням, органами державної влади, правоохоронними та судовими органами та захисту прав людини. Очолює комітет Валерія Вайда. Я думаю, ви співпрацюватимете і принесете багато в роботі комітету позитивного. Я також поздоровляю тебе з минулим днем народження.
Дякую.
Я думаю, що разом, співпрацюючи, ми зможемо зробити, щоб на Закарпатті була дійсно сильна, незалежна правозахисна організація, сильна адвокатура, дружня, єдина і монолітна.
Дякую за таку велику честь бути заступником в даному комітеті. Дійсно, такий комітет потрібен у зв'язку з тим, що сучасні реалії вносять свої, свої корективи, і ми, як люди, які реально працюємо і надаємо правову допомогу населенню, <clears throat> фактично розробляємо якісь правові позиції, бо на, тільки у нас в практичній діяльності можна подивитися, як працює законодавча влада і скільки там є якихось прогалин.
Корективи,
І це все нами недоліків, це все нами вже відшліфовується на практиці.
недоліків, да.
Дійсно, такий комітет потрібен, і я думаю, що зустрінемось з колегами, зустрінемось з вами, напрацюємо якийсь порядок денної роботи і потрошки будемо в даному комітеті працювати, виносити якісь пропозиції, звертатися до вас, а ви будете звертатися вже до органів місцевого самоврядування. Зараз багато внутрішньопереміщених осіб, яких виникають багато різних питань і потрібно як владнати в ці, багато військових, багато там зараз є питань щодо невиплат їм, невиплат заробітних плат, бойових, звільнень, невиплат <clears throat> людям, які отримали поранення, які загинули. Я думаю, це якраз цим і буде займатися комітет. І ще раз, дана робота буде оцінена закарпатцями, високо оцінена закарпатцями. І я думаю, що рівень від цього адвокатури тільки зросте.
Вам успіхів!
Дякую.